Вітаю вас на каналі Espanita.ua. Сьогодні показую, як заповнити формуляр на оплату таси для омологації атестату, отриманого в Україні, а також покажу, як сформувати електронну заяву для подальшого її представлення в реєстрі і для отримання, врешті-решт, документу, що буде посвідчувати вашу середню освіту в Іспанії. Це посилання ви знайдете під цим відео, це сторінка саме тієї таси, яку потрібно оплатити. Коли ви будете на цій сторінці, ви маєте скористатися ось цим посиланням. Ви можете побачити тут варіанти оплати. Почитайте тут уважно, якщо ви хочете оплатити переказом, тут теж є така можливість. Але я, сформувавши документ, просто сплатила цю тасу в касі банку. Коли ви натиснете ось на це посилання, ви отримаєте ось такий документ з унікальним номером. Кожного разу, коли ви натискаєте на це посилання, формується унікальний номер цього бланку. Він зовсім не складний, зверху все як звичайно, NIE, прізвище, ім'я, адреса і, в принципі, тут країна і телефон, все стандартно. Єдине, що потрібно вам обрати, якщо ми говоримо про атестат, то це варіант Б. І оплата складатиме 49 євро 76 центів. Вона заповнюється у трьох екземплярах: один для банку, один для вас і один ви віддасте вже, коли будете надавати оригінали до реєстру. А номер цієї таси нам знадобиться під час створення електронної заяви. Тепер я покажу, де розпочинається робота з заявою і як саме її заповнити. Я знаходжуся на головній сторінці Міністерства освіти. Тут є перехід на Sede Electrónica. Хоча я під цим відео дам вам пряме посилання ось на цю сторінку. В принципі, ви можете скористатися і ось тут посиланням, але, щоб ви знали, є, в принципі, пошук будь-яких необхідних вам процедур. І ви бачите, що ось тут є омологація освіти не університетської, тому ось бачите, no universitarios. І ось тут натискаєте Acceso. На наступному кроці система просить вас авторизуватися. Я робила за допомогою ключа, ключ у мене був. Але, в принципі, тут система дозволяє вам просто пройти реєстрацію.
І таким чином ви зможете теж створити заяву. Якщо ключ, в принципі, все стандартно, мене попросять авторизуватися. Далі вам покажу на скрінах, тому що я не можу двічі зробити одну і ту ж процедуру, але я все собі занотувала для того, щоб потім вам показати. Коли ви вже зайдете в систему, у вас буде ось така сторіночка, доступ до процедури. Ви натискаєте ось сюди. Після цього ви побачите перед собою ось таку форму, ось таку заяву. В принципі, все стандартно. Заповнюєте ім'я, прізвище, все це підтягнеться з вашої реєстрації. Далі ви заповнюєте вручну. Ось тут дата народження, країна, де ви народилися, ваше громадянство, чоловік чи жінка, де ви проживаєте. Ну, а ось цей пункт заповнюється тільки в тому разі, якщо хтось подає документи за когось. Але, в принципі, в нашому випадку ми подаємо самі за себе. У другій частині цієї заяви ви побачите, що вам потрібно заповнити дані відносно освіти. Ось тут ви обираєте другий пункт «Homologación al título de bachiller». Після цього ось тут нічого не відмічаєте. І ось тут ви, тут де написано Estudios aportados, ви пишете, що саме ви хочете омологувати. Ось я заповнила, так, що тут потрібно написати. А ось тут Nombre del centro – це назва школи, так, як вона буде перекладена офіційним перекладачем. Так? В наступному розділі ви обираєте, яким чином вас повідомляти про зміни у справі. Я завжди обираю електронним шляхом. Так? І, в принципі, все на цьому етапі. Вам єдине, що потрібно буде натиснути, це Documentos y Generación de Impresos. Все. На наступному кроці ви побачите вже ось таку сторіночку, де буде номер вашої заяви, унікальний, сформований зверху. І ось тут вам вже потрібно буде заповнити дані відносно оплати, в який день ви заплатили, і ось той унікальний номер, що я вам показувала на бланку таси. І, в принципі, останні наші з вами кроки. Ось тут, де me opongo, нічого не відмічаєте, а ось тут відмічаєте перші три варіанти. Це те, що ви будете подавати оригінал оплати таси, копію вашого атестату і копію додатку з оцінками. Два останні пункти ви не відмічаєте. Все, після цього ви натискаєте Generar Impresos, і у вас <clears throat> буде сторінка, де ви зможете завантажити саму заяву і от той volante, про який я розповідала, що він потрібний буде для того, щоб поставити штамп і підпис, і який потрібно буде вже надати до тієї освітньої установи, де ви чи ваша дитина плануєте продовжити своє навчання. Ось, в принципі, все. Всі необхідні посилання я надам під цим відео. Буде посилання на сторінку ТАСи, буде посилання ось на цей електронний кабінет, де можна подати цю заяву. І, в принципі, дам ще деякі посилання на офіційну відеоінструкцію, яку я знайшла в інтернеті, а також на таблицю відповідності освітньої системи України і Іспанії. Бажаю вам успіхів в цьому процесі, хай буде у вас швидка відповідь. І не забувайте, що останній крок – надати оригінали до Генерального реєстру. Як правило, ці документи можна надати і в мерії. Єдине, що коли ви будете там, ви маєте сказати, що саме ви подаєте, що це до Міністерства освіти. Ну, а далі вже чекаємо на відповідь. На цьому все. Підготовчий етап завершено. Якщо ви не бачили моє відео на телеграм-каналі, то ця інструкція, це частина, там я розповідала, що попередньо вам потрібно атестат і додаток з оцінками апостилювати в Україні і зробити офіційний переклад у присяжного перекладача в Іспанії. Ну, а далі ось ці всі онлайн-кроки, і на третьому кроці ви все подаєте до регістру, і все, і потім вже очікуєте відповіді. Підписуйтесь на наш канал в Телеграмі, посилання є під цим відео. Ну і до зустрічі на наших уроках іспанської мови. Hasta luego!